Віктор Вайт.
Друзі, привіт! Сьогодні у нас інтересне відео. Буду дегустувати отаку ковбасу з АТБ. Обично я беру ковбасу тільки в Карапишівському магазині.
Угу.
Там завжди добра, свіжа ковбаса.
Угу.
А хто знає, яка в АТБ, я не знаю. Там, може, один раз тільки колись брав з АТБ. Не пам'ятаю вже, чи мені понравилось. Хто бере в АТБ ковбасу, напишіть там, яка ковбаса вам нравиться, не нравиться.
Чо, така вам ковбаса нравиться?
Ну, мені було інтересно, яка там ковбаса. Бо я знаю, що в Карапишівському магазині завжди сама добра ковбаса, сама свіжа, там м'ясна така, натуральна, інтересна, там разна.
Ага. Да.
Якісна. Ну, це з АТБ буду пробувати сьогодні.
Угу.
Отака ковбаса
Ковбаса.
баварський
Ага. Жесть, у нього живчика і дві пляшки.
вибір.
Дві пляшки живчика, чекайте, чат.
Виріб м'ясний. Виріб м'ясовмісний напівкопчений.
Ага.
Ну, добре, там, да, це скрізь, як я і казав, що скрізь там копчена ковбаса. Обично вона така якась м'якенька.
Угу.
Розумний вибір.
Угу.
420 грам.
Там шрифт дуже маленький. Ти не бачиш, що це живчик?
Ну, така будемо пробувати на щось підкопчене.
Жесть, у нього три пляшки живчика.
Так є.
У нього три пляшки живчика. Чат. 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 Три.
Ножницями попробую. Ні.
Боже, як це довго це просто. Він тупо. Скільки вже? 2 хвилини розказує, яка ковбаса.
Забавні такі ковбаси.
Забавна ковбаса.
Такий запах якимось і рибою, і чим хочеш, і дровами.
Це копчена. Вона і має дровами пахнуть.
Да, такий помню. Раніше таку всі купляли раніше, там на шашлики, на все. І їли таку скрізь на праздники, на Пасху, це, ну, така сама. Ну, хто пробував в Карапишах ковбасу, то зна, там сама лучша. А тут скрізь хто зна.
Це реклама оцього карпаша, чи що?
Оце ще якось, це воно оболочка.
Я не розумію, що зі мною.
Це так нарізати.
Попробуємо, яка вона.
Я не понимаю. Я тоже.
Ріжеться <laughs> інтересно. То буває така шкурка, а це легко відділяється.
Так це клійонка.
Цей ніж не сильно гострий, але бачите, як легко її ріже.
Не сильно острий, він тупий.
Тут інтересно, то як в сосісках м'яса немає. Так, щось. Такий запах інтересний, наче як не м'ясний, а не знаю, на що він.
Віктор. Віктор, блядь. Перший шматочок. Ти зі шкуркою їсиш її, чи що? Почекай. А, зняв. Добре. Saved. Saved, чат.
Сальце всередині.
Saved, saved. Saved, saved, saved. Мега saved.
Мені це таких ковбасах не нравиться, там така якась олія, така якась всередині чуть такою
Да. Угу.
олією такою якоюсь, і одне голова болить.
Угу. Чат, у кого ще болить?
Це така вона, вони скрізь такі продаються в магазинах, в супермаркетах. За хто таку, не знаю, є люди, які <laughs> таку ковбасу тільки їли.
Це дегустація чи мукбанк?
Бо в Карапиша хто пробував ковбасу, да?
Дегустація, походу.
То вона, ну, зовсім не така.
Але, напевно, використав мукбанк, щоб, типу, приколи були.
Вона така добра.
Більше, типу, людей подивились, чи що таке. Я не знаю.
Там і рулет, і буженіна.
Мукбенк.
Тут навіть написано, що це м'ясо вмісне, якось так написали.
Да, прикинь. Типу, тому що ковбаса робиться прямо з м'яса, а це робиться, типу, з чого там?
Ну, таке є там щось.
Якісь вуха, хрящики, отаке. Тому що це саме дешева ковбаса буквально.
М'ясо вмісне, напівкопчене. Там, значить, не м'ясо, а щось добавлено. Може, якась така хліб, щось таке. Не хліб, там якась желе, мабуть.
Там було б написано.
Я бачу, є така жидкость. Чи порошок трохи насипать в жидкость і робиться таке, як силікон.
Да-да-да. Ага.
Чим більше насипаш, тим воно таке більш прочніше. Можна зробити, що воно ще буде крепке, таке як пластик. А якщо трошки, то таке воно як желе. А трохи більше як ковбаса така. Можна любу твердість зробити, да?
Це агар. Агар. Ти, напевно, про нього розказуєш, да? Я спілкуюсь з відео.
І воно
Не мішайте мені.
дешево стоїть, от получається.
О, він до камери біжить.
І можна таку прозрачну силіконову ковбасу зробити.
А, ні, я думав, він буде в камеру показувати.
Любої форми вилить.
Куди він побіг? Він кудись відніс шматок ковбаси. Куди він відніс шматок ковбаси? От тепер оце питання. Куди?
Ну-ну-ну-ну-ну-ну.
Сложніше рецепт, чим я кажу.
Що? Почекай, який рецепт?
Вже якось так готове, якусь, мабуть, пасту треба готову, якусь м'ясну зробити.
Угу.
Приправи, і можна зробити ковбасу, вона получиться дуже дешево.
Угу.
І ще її підкоптити, і буде, мабуть, така сама. Ну, це, звісно, мабуть, сложніше рецепт дозволить.
А, типу, щоб зробити
А так акція є в АТБ, і можуть люди собі всі дозволить купити і їсти.
паштет. Жесть. Паштет, ковбаса, жесть.
І за що ГМО появилося, то зараз більше продуктів. Раніше пропадали продукти, на полях там пропадали, а зараз більше такі ростіння живучі почали робити.
Угу.
І тепер не так сильно люди голодають.
Підсумок.
Я думаю, люди обично тільки таку
Як же довго він цей бутерброд робив, це просто жах.
ковбасу й пробували. Якщо в магазині беруть
Ну, типу, зерно, типу таке.
або домашню, або таку.
Типу, там залишали в якихось сільхозах.
Бо вона скрізь.
О, мукбанк пішов. На бутербродик.
Мені така ковбаса не сильно понравилася. Таку, мабуть, ще більш не брав би. Може, якусь другу б ще подивився б в АТБ. Напишіть в коментарях, може, якусь ви знаєте класно там.
<laughs> Чат, напишіть щось челіку. Може, ви знаєте ковбасу?
Я раніше разну пробував ковбасу.
Ага.
Вона обично така похожа скрізь в магазинах.
Похоже. Угу.
Тільки в Карапишах така класна ковбаса продається.
Треба Карапиші, їдемо в Карапиші. Там ковбаса класно продається. Пора в Карапиші, чат. Все, ми збираємося в Карапиші. Так. Чат. Чат. <laughs> Чат. Це кінець стріму. Коротше. Дякую, що прийшли. Приходьте наступний раз. Я зараз вас закину до Таки Токен. Пишіть їй, поїхали в Карапиші. От, пишіть їй, поїхали в Карапиші. Щас. А як, чат, а як скинуть вас? А, слеш рейд. Я просто... Добре. Я нічого не кажу. Да не мені пишіть! Ви не туди пишете! Токен пишіть!
Та не мені! Чат, ви не розумієте. Такатокен пишіть. Я не Такатокен. Я не похожий на аніме. Дякую, хто прийшов. Приходьте наступний раз. Наступний раз у нас буде завтра. Приходьте в 6 годин, буде стрім. Ми будемо дивитися. Туди-сюди. Да. От.